Ля-ля-ля. Малий, ти чуєш, що сігму корчиш? А ти чого татину рубашку надів? Стій, не кажи це нікому. Тато. А я її якраз і шукав. Тато, не бий! Ось це що, розчоска? Ге-ге. Ге. Ей, ти що робиш, малий? Точніше, синок. А що в тебе за прическа? Ем, во, синок, така. Так, що мені попалось в кіндлі? Зразу дві игрушки. Динозаврик. Ладно. І другий динозаврик. Стоп. Вони вже розбились. Ля-ля-ля. Що лежиш? Ой, куртка якась гавняна. А, її задом наперед надів. Знак неудачі. Ну ладно. Е, чого що ти так слабо впав? Ай, ніби ти сильніше падав. Добре, скиньте. Е, да, я сильніше падав. Давай я розкажу одну історію. Один раз я йшов, я йшов по вулиці. І поскользнувся і бабах! Ти впав на камінь? Ні, то всього лиш було котяче гімно. Богдан, а до скількох років я доживу? Ну, повіриш, ти дуже малий і тупий, то думаю, вже завтра по, по ем, е, Та не шуткуй. О, це що, татина шляпа? О, так сильно пива захотілося. Ой, а що з нею, боже мій? О, це що, фонарь? Хто ліз до нашого фонаря, що вже млад моєму синку очі спалились. Коротше, не спалилась, а він осліп. Мам, е, зразу признаюсь, це я для ловушки. Це є мій план, і він зробочим. Ну, Богдан! О, синій рушник. Виключ, поки старший брат не бачить. А де мій рушник, якого кота я нашого Тімоху витирав з блохів і мили мене синій такий? Ти не знаєш?
Ні, не знаю, но е, цей. О, да, цей. Давай мені. Ах, піду ще якогось пухастого вітру. Тобто я витилався. Ой, глушечна уточка. Ладно, витягну. Помогите! Мама, спасай!